Щоб перейти мені на іншу сторону річки Сена і піти біля дворець інвалідів, де могила Наполеона, щоб туди попасти, ну, навіть так я скажу, туди не попадеш. Щоб мені дійти до Ейфелевої вежі, мені доведеться йти спочатку до Тріумфальної арки. А вона мені зараз не потрібна. Але мені треба буде зробити таке коло, такий крюк, як на мапі дивитись, отак йдемо до Тріумфальної арки, а потім наліво до Ейфелевої вежі. Ну, що робить? Париж 2024 такий. О, хлопці та дівчата, тут ніколи стільки людей не було. Ніколи. Аж туди на горизонт. Що твориться, я в шоці. Друзі, а це Тріумфальна арка. Як бачите, тут на роздільчій полосі усі ходять і фотографуються. Ми теж трошки пройдемось і зробимо собі парочку фото. Але тут ще й машини мотаються, тому це дуже, так я б сказав, небезпечно. Ну і з цієї сторони не сама класна ідея фотографуватись, тому що тут зараз сонце ввечері, ну, з цієї сторони б'є. Ну, ми спробуємо, може Google Pixel нам допоможе сфотографуватись адекватно біля цієї арки. Але вона дуже велика, туди треба підійматись дуже довго. І зараз я вам покажу, там ще й люди ходять. Ну, якщо ви бачите, там голови стирчать. Ми підемо наверх, підіймемось через декілька днів або завтра, або післязавтра. Але ми там точно будемо. Ми зробили пару фото біля Тріумфальної арки. Якщо ви не знали, то в цій тріумфальній арці поховані генерали Наполеона. А також можна піднятися наверх і саме через цю тріумфальну арку Наполеон хотів вийти, обійти весь світ, завойовувавши всі країни і зайти з обратної сторони сюди же, коли він завоював би світ для своєї імперії.
Дуже крута монументальна споруда. Теж раджу відвідати. І також, ну, 100% раджу піднятись наверх і подивитись на Париж зі сторони.
Mais vous, vous décidez le soir, hein, ce que vous allez manger.
Ще трохи, і ми будемо вже поруч. Ой, друзі, дуже круто. От біля Ейфелевої вежі ми знайшли такий магазинчик. Візьмемо зараз мінералочку і підемо далі до Ейфелевої вежі. Мені дуже подобаються ці вулички, які пахнуть духами і їжею, і все перемішується, і просто кайфові запахи. Просто супер. Зараз ми ще подивимось, може, з цією Олімпіадою і Ейфелева вежа перекрита, тому я не складаю якихось надій гарних, але хоча б здалеку я подивлюсь на Ейфелеву вежу і знов побачу, як в далекому 2018. Так, це палас де Шайлот. Щось я бачу, якась там охорона. І Ейфелева вежа. Оце щось вони таке зробили, щось незрозуміло. Зробили вхід тут, вихід там. Щось накуролесили так, що...
Agora umas 20 para as 10, não tinha quase ninguém.
Ой, ну давайте якось зайдемо. Дай, близенько до неї не підійдеш. А тому, що там проводяться Олімпійські ігри.
Ну, друзі, я бачу, там дуже багато людей. Може, вийде туди спуститись і прогулятись, і пофотографуватись. Друзі, ну не знаю я, чи є тут цей, чи видно башню. Головне, що ми з круасанами. <laughs> Позорище. Дзинь. А з чим он? З сиром чи що?
Я не знаю.
У мене крошка моя на губах. Ти що, з сиром взяла?
У мене з маслом, я не знаю, з чим вони. Це єдині, які були.
Що сьогодні нічого немає.
Можливо, вони з вершковим маслом.
Ну, це нормально, ми галочку поставили, що ми їмо круасани тут.
Дзинь.
Дзинь, круасан. Ми в Парижі, йо. <laughs> Все, підемо нахрен звідси. Нам треба кудись туди знизу піти і там погуляти прямо під Ейфелевою вежею. Зараз прожую. І вона повинна світитись вночі. Вже прохолодно, зараз ми вітровку закинемо і підемо. До речі, я про голих баб казав. Дивіться, отут усюди голі баби. Зараз поближче покажу. Це було дуже екстремально. Ну а що робити, якщо треба вже переходити? Якщо нам вже треба туди йти. Є, яка краса! У-у-у, як вона мені подобається, ви навіть не уявляєте. Я просто кайфую від Ейфелевої вежі. Та ти що, це якась казка. Так, хтось комусь зробив, як то українською, предложення. Вони ще не знають, що це не весілля, а просто фотосесія.
Насолоджуйтесь, друзі, видами. Зазвичай тут їздять автобуси, машини, але зараз йде Олімпіада, тому тут перекрили дорогу і люди гуляють, фотографуються. Олімпіада зробила багато незручностей в плані пересувань. Ну що поробиш? Ось нарешті ми дійшли до Ейфелевої вежі. Одного разу я вже тут був у 2018 році, я за $150 взяв тур автобусний тижневий і приїхав сюди на 2 дні. Тут не було цих всіх парканів, тут було дуже класно, так гуляти було просторо. Було дуже класно. Зараз, ну, так собі. Але що я хотів розказати? Мені одного разу наснився сон у 2017 році, що я приїхав до Парижу, і я отак іду, давайте отак, Галя покаже нам. Я отак іду, на мене, на мене покажи. Я отак іду у вісні, іду, іду, десь іду, а поруч тут маленькі будиночки, начебто ці, ну, частний сектор, хатиночки такі. Я йду, йду, отак, і десь хвилин 15 у вісні. А потім такий обертаюсь, а там Ейфелева вежа. Я такий думаю, а як це так? Я хатиночками ходжу і не розумію, що я в Парижі. Я весь цей час був в Парижі? Невже? Отак, оце так. І я таки проснувся, думаю, о, класно було б в Парижі побувати. І через рік випала можливість, просто автобус безвіз увімкнувся для України. І я виїхав на тиждень до Європи, і 2 дні я був в Парижі. А ще я вам скажу, що в мене були відео з Парижу на моєму YouTube-каналі, і їх видалила русня. Вони взламали мій аккаунт, мою пошту і все видалили. І в мене не залишилось ні відео зі Львова, 10-серійне відео було, ні відео з Парижу, з Венеції, з Риму. Це все видалилось. І я вас прошу, поставте лайк, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Можете не постити всі відео, можете просто запостити це відео про Париж на зло узким, щоб ці відео Побачило україномовне відео, по-перше, побачило більше французів. Вони ж про свій Париж будуть дивитись, тому вони будуть чути нашу українську мову і будуть розуміти, що українці в Парижі, і будуть якось нам теж допомагати. Отже, я вас прошу, поставте лайки, вподобайки, і я буду вам дуже вдячний. Я читаю кожен коментар, і гнівний, і такий добрий, але вони для мене усі важливі. Я читаю зауваження ваші, і я роблю висновки, і ми робимо для вас контент краще. Тому на зло узким ставимо лайк і йдемо далі гуляти Парижем. Я для вас пройду, теж тягаю Галю тут по всьому місту, щоб вона <laughs> ноги свої позбивала, але допомагала знімати ці відео. Підемо далі, підемо далі, тут ще багато на що можна подивитись. І через годинку або через дві почнеться світлове шоу на кожну годину, світлове шоу на Ейфелевій вежі. Тут світлодіоди мерехтять і кажуть місцеві, що це туристи, які приїхали і фотографують з Ейфелевої вежі, і це все спалахи від фотоапаратів. Ну, насправді тут світлодіоди, але отак місцеві кажуть. Також місцевим не подобається ця Ейфелева вежа, вони рахують, що це кусок заліза. Але подивіться, яка вона класна. Вони як, так скажу, як жіноче вбрання, нічне жіноче вбрання. Подивіться, от Галя, наблизь, будь ласка, там такі рюшечки є на арці самій, полуковому йде. Тобто раніше ця Ейфелева вежа виглядала як просто балки такі хрест-нахрест. А потім довірили дизайнеру її більш прикрасити, і вона тепер виглядає як жіноче круте вбрання. Такі рюшки, такі нашивочки, ну, дуже, дуже, дуже кайфово. Це моя найулюблена. Я дуже кайфую, коли тут гуляю, <laughs> мене просто розпирає від радості, від щастя. І я це щастя хочу передати вам. Як отой турецький цей <laughs> хлопець у тіктоці. Отак бере, як він, від серця такий. Але я ще ні разу не бачив тут хлопців теж темношкірих, які роздають Ейфелеві вежі з Китаю по 30 центів, вони продають по 3 долари або по 2 долари і кажуть: "Nice price, good night, good price, nice price". <laughs> Також раджу вам подивитись на Ейфелеву вежу з того хмарочосу, який ви бачите чорненький на горизонті. Туди вхід, ну, можна підняти щось там за євро або за два на ліфту, і ви побачите цю Світлу красу ви побачите ціле місто і побачите цю башту здалеку. Воно просто класно мерехтять вогні міста і сама вежа. І ще якщо буде рожевий захід сонця, то просто і французьке вино, ну, пушка ракета. До речі, казали, що тут дуже багато арабів, але так тихенько скажу, але тут дуже багато китайців, японців і темношкірих. Темношкірих я, ну, але більше східної, ну там Корея, Японія, отак, таких національностей. А от у Венеції, в Італії більше з Індії мешканців. Тому тут, до речі, тут небагато бомжів, як це було в Гамбурзі. Тут їх ну, одиниці взагалі були в спальнику, десь спали біля магазину якогось, але їх тут ну майже немає. У 2018 році під кожним мостом я бачив палатки, і там були араби, спали у спальниках і палатках. Зараз під мостами все чистенько, набережні всі чисті, все, ну, і, як то ж кажуть, саніною не воняє. Все нормально. Тому в Париж можна їхати і кайфувати. Так, друзі. Нас пропустили. Вхід безкоштовний. Вхід безкоштовний. Отак, як я вам увімкнув, так я її бачу. Вона, ну, велика просто. Просто махіна. Вхід сюди безкоштовний. Ну, а вже на ліфту наверх підійматись за гроші. Тому ось так. Можна сюди зайти, не стісняйтесь, можна безкоштовно забіжати і погуляти. Тут поставили лавочки, раніше їх не було. Ну, вибачте, вже 6 років пройшло. 6 чи 4? 6 років вже пройшло, як я тут був. Ну, це просто, ну, я вам увімкну зараз ширик, але якість буде так собі. Ось о. І оце все не, ну просто не. Ну, <laughs> у мене не те, що нема слів, в мене камера вже не може це все показати вам.
Тут пахне круасанами, це точно. Духами. Да, зараз відчуваю. А також тут ехо. Я не знаю, за рахунок чого. Вау! Бачите, оцей ракурс, ну, ця камера краще показує, ніж ширик. Ви чуєте ехо? Це черга на ліфт, щоб піднятись отак наверх. Я прям не знаю, у мене ж самого цей голова вертиться, крутиться. Які ж ми маленькі в цьому світі. Так, це наші круасани на зараз. А це наше вино. Ну, треба ж французьке вино придбати. Ну, що ж таке? Ми кудись зайдемо і подивимось, яке воно, що воно. Спробуємо. Але зараз я другий раз за все життя під Ейфелевою вежею з солодкою водою. Ну, що це за... Що ти нюхаєш?
Дуже смачно пахне.
Це не сігар, це не сігара. Так, це не Next Station на ліфт. До речі, забув сказати. Ейфелеву вежу пофарбували в такий колір, ви ніколи не здогадаєтесь. Цей колір називається Ейфелевий. Тобто, це єдиний в світі колір, який існує. І він ейфелевий. В цей колір фарбують Ейфелеву вежу. А також, якщо ви будете щось замовляти, пофарбувати собі, саме в цей колір, ви можете сказати, мені треба пофарбувати у ейфелевий колір. Ось така вам хвилинка пізнайка.
Усі пливуть, ніхто не зупиняється. Оцей капітан Красавчик, він зупинив на Ейфелеву вежу. Зараз буквально через, скільки у нас зараз, дивимось. Зараз, секунду, оп. Через пару хвилин Ейфелева вежа засяє мільйонами ліхтариків. Що ще хочу сказати? Ну, давайте так. Давайте так, будемо розказувати з Галею біля О! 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 Юху! Ми тут! Якщо ви гуляєте біля Ейфелевої вежі або на Ейфелевій вежі, то ви кожну годину будете чути оце. О! І якщо ви це почули, знаєте, і нічого не побачили, знаєте, що ви все прогавили. Тому краще бути зовні Ейфелевої вежі, ніж всередині в цей прекрасний момент. Отакий був Париж. Завтра ми ще погуляємо по місту, покажемо ще багато цікавих місць. А сьогодні ми вже будемо потроху рухатись в готель. Так, ну що, спробуємо на метро. На карті у мене мало грошей. Готівкою. Ну, готівкою тут долари не ходять. А якщо євро, то бумажні, я не знаю. Не пам'ятаю, щоб там бумажні можна було вставляти в ці тікети, щоб купляти в ці автомати. Зараз подивимось.
Де можна їх взяти. Так, придбали квитки. Один квиток 4 євро. Я подивився по Google мапах 9 такий болотного кольору. Ось він, 9 болотного кольору. І нам треба їхати до станції Волтер. Пошукали тут і пошукали там. Ми знайшли тут. Ось Волтаїр максимально схоже на Волтер. Логічно, що нам вліво. До речі, хто грав в гру Battlefield 3, там, коли бігаєш, стріляєш, там оця біла пліточка в цьому, ну, в різних місіях у Парижі у метро. Якщо ви боїтесь, що ви проїдете зупинку, не бойтесь, не бійтесь. Ось наша через одну Вальтаїр буде. Воно вона Вальтаїр.
Saint-Ambroise.
Сент-Амброїс, а наступна Вальтаїр. Тому не Сантовас, а Сент-Амброїс.
Saint-Ambroise.
Так, вихід. Слово "вихід" на французькому буде sortie. Тому, якщо ви побачили слово sortie, це не сортир, це вихід. Ну що, запам'ятайте це слово. Це exit. Також усі станції метро тут з білої плиточки, тому ви хрен розберетесь, як, де. Тому якось ви дивіться по Google мапах, дивіться по позначках у метро.
Дивіться по, наприклад, де ви зупинились. Ось ми тут зупинились. Наприклад, ось ваша, ви дивіться цей список, і ви повинні якось орієнтуватись потроху. Все, нам туди, на вихід. Мені завжди подобались ці виходи, вони як конюшня якась. О, продавив з собою. Куди нам виходити, я точно не пам'ятаю. Але кудись вийдемо. Що? Так і ось вихід теж. На ніч, я так розумію, перекривають ворота і закривають їх залізними такими решітками, щоб бомжі не заходили і не сідали. О, а може ми перекусимо трохи? Отак підіймаємось по сходах. Це потолок, готель. І тут починає мерехтіти світло, як в фільмах жахів. А ну, Галя, волоси закинь на голову так наперед. І руки вперед. А ну да. Вона. Страшно дуже.